Вітання усім! Ми продовжуємо нашу рубрику «ЕКОБЛІЦ» і говоримо сьогодні про те, як кліматична нейтральність можлива на території України і на такому локальному рівні, як на рівні громади. Наш гість сьогодні – це селищний голова Теофіпольської громади. Пане Михайло, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, перш за все, цікаве питання, як от базово, да, тобто вся діяльність громади, вона визначається стратегією, документами, як екологічний аспект, аспект розвитку е, таких кліматичних е, проєктів, він пов'язаний з стратегією і, можливо, у вас є якісь політичні рішення і програми, які би посилювали б цей напрямок.
Ну, скажу так, що ми з самого початку роботи селищної ради, вона новоутворена громада, да, ми з самого початку розуміли, що ми маємо рухатися саме в, в цьому напрямку, тому що Україна і український народ обрали <clears throat> Європейський Союз, да, а це якраз про збереження клімату, про екологію і про відновлювані джерела енергії. Тому, е, можна сказати, після вирішення там тих питань, які не можна було відкласти, ми, звісно, приступили до планування і прийняття рішень, які сприятимуть цьому руху нашої громади, в тому числі навіть наш логотипчик, він має зелені листочки, ми хочемо себе позиціонувати як зелена громада. Відповідно, нами було прийнято, підписана угода, кліматична угода мерів. Це, мабуть, ми одна з таких невеликих громад в Хмельницькій області. Є там великі міста, там Хмельницький, Кам'янець-Подільський і інші. А з таких маленьких сільських та селищних громад ми, мабуть, єдина, яка підписала цю угоду. Ми взяли згідно цієї угоди на себе зобов'язання скорочення викидів в атмосферу С О два до дві тисячі тридцятого року. Ну і далі вже почали рухатись, виходячи з цього, розробили за допомогою Хмельницького енергетичного кластеру, розробили план за спонсорські кошти, план дій сталого енергетичного розвитку. Почали розробку і вже завершили стратегії розвитку громади, куди були включені ця вся проблематика і, відповідно, вирішення на найближчі десять років до дві тисячі тридцятого року. Сьогодні це вже залишилось п'ять років. Був, було прийнято таку посаду енергоменеджера.
Енергетика, вона зазвичай продукує найбільшу кількість викидів в атмосферу. Як побудована енергетика громади, тобто мова йде як і про теплопостачання, так і електроенергію, і наскільки ці джерела є екологічними?
Якщо говорити саме про комунальну сферу, да, тобто це наші об'єкти освіти, об'єкти медицини, культури. Ну, на самому початку це переважно було, всі об'єкти були переважно з газопостачанням, да, це викопний, викопний вид палива. І ми так потрапили в двадцять першому році саме в ту ситуацію, коли газ на світовому ринку зріс, і, а на українському ринку він ріс просто що, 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 щодня, скажімо так. Від восьми гривень, який в нас відбувся тендер в двадцятому році в грудні, до п'ятдесяти гривень, коли ми проводили там другий і третій тендер на закупівлю газу, які не відбувалися саме через те, що ціна зростала просто в геометричній якійсь прогресії. То тоді за півтора місяці фактично з обмеженими ресурсами, власними силами, за допомогою місцевих підприємств ми перевели двадцять три об'єкти на тверде паливо.
Відносно електроенергії?
Електроенергії, звісно, переважно це звичайне постачання електричної енергії. На наших комунальних об'єктах не було ніяких відновлюваних джерел. Ми їх почали тільки впроваджувати зараз, і вже в нас є перший такий грантовий проект, повністю за грантові кошти, який ми встановили на центральній амбулаторії. Це сонячна станція потужністю тридцять один кіловат з акумуляторними батареями на двадцять вісім, тобто фактично сама первинка наша може повністю автономно працювати, там, ну, я думаю, повністю добу можна навіть працювати. А в період, коли світло є, тобто ми маємо можливість заощаджувати ту дороговартісну електроенергію, яка сьогодні становить там десять тридцять, десять шістдесят. Це дасть можливість заощаджувати бюджетні ресурси в рік орієнтовно від трьохсот до чотирьохсот тисяч гривень. Були всі передумови бути зеленими, тому що на нашій території є один з найбільших в Європі біогазових заводів, да, двадцять шість мегаватт потужність. Якщо взяти споживання громади, її споживання в середньому це там шість-сім мегаватт електричної енергії на годину. Ну, відповідно, потужність цього біогазового комплексу є в чотири-п'ять разів більше, ніж споживає громада. І ми почали працювати над енергонезалежністю. Саме передумовами було те, що прогнозовано було, що Росії вдасться серйозно вразити нашу енергетичну систему, а не хотілося б, щоб громада, наші люди залишились без світла. Ми почали разом з ю ес ей ай ді почали розробляти можливість енергетичного острову в Теофіпольській громаді.
На жаль, ще цей процес триває, ми його не залишаємо, але ми зіштовхнулися з такою проблематикою, що ніби світло є, потреба є, а як її доставити до наших об'єктів, це є певною складністю, адже будувати нові мережі до наших, від біогазової станції до наших комунальних закладів – це, ну, дуже дороговартісна справа, але паралельно намагаємось створювати і залучати ресурси на створення інших генеруючих об'єктів, які б давали можливість стало проходити весь період і заощаджувати ресурси. Ну і, звісно, перехід, зелений перехід і виконання обов'язків по кліматичній угоді.
Ну, до речі, в контексті переходу, то тут є якби невід'ємною частиною є промисловість. Це окрема галузь, вона не підпорядкована там комунальному сектору, але тим не менше, промисловість, бізнес, громади, наскільки він орієнтований там в зелене майбутнє і чи є такі думки і реальні проекти?
Ми плануємо створення енергетичного кооперативу. Це про, це про місцеві ресурси, це про місцеві інвестиції. І, ну, до речі, маючи біоенергетичний комплекс, ще хотів би повернутися щодо забезпечення комунальних закладів. Так, електрикою нам не вдається всіх забезпечити, але вже як мінімум з дві тисячі сімнадцятого року наш біогазовий комплекс в селищі Цукровиків, він забезпечує освітні заклади, культурні заклади, є спорткомплекс великий з басейном двадцять п'ять метрів. Це повністю забезпечується теплом з біогазової станції. От. І, звісно, оскільки є виробництво електричної енергії біогазовим комплексом, його потужність є значною, є, в нас з'явилась ідея і було вдало підібрана ділянка під індустріальний парк, під екоіндустріальний парк на зеленій енергетиці. Тобто це буде продовженням. У нас вже є біогазовий комплекс, який знаходиться от на, на одній території. Це на базі цукрового, Теофіпольського цукрового заводу, який є, входить в п'ятірку виробників цукру в Україні. Сьогодні вже на цій базі збудовано цей біогазовий завод, працює біоетаноловий завод, який виробляє біоетанолу теж найбільше, сьогодні його потужність найбільше виробництво біоетанолу в Україні за добу.
І елеватор, відповідно, і от всі відходи цих підприємств, вони сьогодні йдуть на енергетику, а відходи біоенергети... біогазового заводу йдуть у вигляді чистої, чистої, без будь-яких хвороб, без будь-яких шкідників. Да, це органічні добрива, які вносяться сьогодні в рідкій та твердій формі в, на поля, знову ж для вирощування сировини, для подальших переробки і відходів утилізації, знову ж, біогазів. Тобто це яскравий приклад циркулярної економіки, і наша ідея була саме в створенні екоіндустріального парку, який буде працювати на біоенергетиці, <clears throat> і всі відходи підприємств, які в подальшому будуть збудовані на цій локації, в нашому індустріальному парку, всі відходи будуть йти, утилізовуватись тут же на біогаз.
Ми не можемо оминути тему енергоефективності, тому що вона актуальна для всіх громад, сільських, місцевих. У нас загалом в Україні багато застарілої неенергоефективної інфраструктури. На неї треба дуже багато грошей для там комплексної термомодернізації, і цих грошей ні в кого немає. І як ви боретесь з цією ситуацією, коли дійсно є проблема, вона дуже масштабна, треба якісь рішення вже запроваджувати, тому що ми втрачаємо тепло, втрачаємо, нераціонально використовуємо енергоресурси, втрачаємо гроші. Що робити в громаді, яка не має на все коштів, але щось намагається впроваджувати? Що впроваджуєте ви?
Ми почали, як я вже говорив, з запровадження енергоменеджменту для того, щоб спочатку розібратися, вивчити ситуацію і контролювати споживання на всіх комунальних закладах. Це вже дало певну економію, ну, можливо, десять відсотків ще немає, я не скажу, що це чотири мільйони, але ну, принаймні відсотків шість-сім, я думаю, можна декларувати, там порядка більше двох мільйонів гривень. От є такий хороший інструмент, як ЕСКО, енергосервіс контракт, це де знаходять ю ен ді пі, компанія допомагає знайти інвестора, який інвестує свої кошти в енергоефективність нашого закладу. Для громади плюс ми отримаємо від сьогоднішнього показника як мінімум там десять відсотків економії, але інвестор протягом дев'яти-десяти років буде вимушений, ну не вимушений, а буде якби отримувати весь ресурс за цю енергоефективність, за цю різницю, скажімо так, зекономлену, да?
буде отримувати у вигляді погашення своїх інвестицій, ну і, відповідно, заробітку.
Зазвичай, коли говорять про навколишнє середовище, про екологію, одразу приходить в голову сміття. Чи є помітним ця проблема для вас і які є плани роботи в цьому напрямку?
Ідея була в тому, що в кожному населеному пункті створити пункти прийому сортованого сміття, тобто де жителі села зможуть, кожного села зможуть там визначені дні, це вже за домовленістю можна буде подивитися, як воно буде працювати, прийти і здати сортоване сміття і отримати за це кошти.
Дякую вам за розмову. Бажаю, щоб ваші ідеї і проекти втілились в життя. Ну а вам, глядачі, дякуємо за увагу. Побачимось.